Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Це новини на 9 ранку. У студії Марина Кухар. На світанку Росія атакувала одне із підприємств Чернігова. Інформації про поранених наразі немає, повідомив керівник МВА Дмитро Брижинський. На Полтавщині через ворожі удари по енергетичній інфраструктурі зупинена робота об'єктів газовидобутку, повідомляють у ДТЕК «Нафтогаз». І нагадаю, що майже усю ніч під масованою ворожою атакою були північ та схід країни. Окрім Чернігівщини та Полтавщини, ворог бив по Харківщині та Дніпропетровщині. Спочатку шахедами, а потім різними типами ракет. Чекаємо на офіційну інформацію від місцевих військових адміністрацій. А дрони цієї ночі атакували Росію. На вибухи скаржаться одразу у кількох регіонах. Гучно було у Саратові та Енгельсі. У місцевих пабліках пишуть про роботу ППО. На Волгоградщині нібито є влучання в електропідстанцію Балашовська. Вона постачає струм у Волгоградську, Воронезьку та Саратівську області. Частина регіону залишилася без світла. Також тимчасові обмеження на польоти та план перехоплення килим запроваджували в аеропортах Пензи, Тамбова, Самари та Саратова. У Брюсселі напередодні ввечері завершилася зустріч контактної групи у форматі «Рамштайн» та засідання Ради Україна-НАТО. У підсумку Німеччина виділяє майже 2 мільярди євро на ракети для патріотів, радіолокаційні станції, протитанкову та стрілецьку зброю. Норвегія надає 170 мільйонів доларів на закупівлю американської зброї для української армії. Данія витратить 150 мільйонів євро на навчання українських військових та ремонт танків. Також Україна та країни Північної Європи започатковують скандинавсько-балтійську ініціативу з підготовки та оснащення сил оборони. Окрім того, міністр оборони України Денис Шмигаль повідомив, що запросив у партнерів пакет зимової підтримки ППО.
As Russia's air terror continues, we also urgently need additional interceptors this winter, including air defense systems and both surface-to-air and air-launched guided missiles for NASAMS, IRIS-T and F-16 platforms.
Оскільки російський терор продовжується, нам терміново цієї зими потрібні додаткові ракети-перехоплювачі, системи протиповітряного захисту та керовані ракети для систем «Хакам» та літаків F-16.
In September alone, they launched over 5,600 strike drones and more than 180 missiles, targeting our civilian infrastructure and people.
Тільки у вересні Росія запустила понад 5600 ударних безпілотників та понад 180 ракет, спрямованих проти нашої цивільної інфраструктури та людей. Тому напередодні зими дуже важливо забезпечити нас необхідним обладнанням для відбиття таких атак.
Therefore, on the eve of winter, it is very critical to provide us with necessary equipment.
NATO continues to help Ukraine defend itself.
НАТО продовжує допомагати Україні оборонятися. Це включає ініціативу, в рамках якої в Україну вже направлено американське обладнання на 2 мільярди доларів, сплачене союзниками.
This includes the most recent NATO initiative that has already channeled $2 billion of US equipment paid for by allies into Ukraine.
І це ще не все. Ми чинимо тиск на очільника Росії та надаємо допомогу Україні в зміцненні її власного потенціалу в довгостроковій перспективі, що стримуватиме будь-яку російську агресію в майбутньому.
And there's more to come. Our support is putting pressure on Putin today. And our support to help Ukraine strengthen its own capabilities for the long term.
Фінляндія активно будує та модернізовує бункери та бомбосховища. Про це пише німецьке видання «Більд». В країні існує майже понад 50 тисяч укриттів, у яких можуть розміститися практично всі жителі країни. До прикладу, у підземеллях Гельсінкі місць більше, аніж живе людей. За інформацією німецьких журналістів, за фінськими законами підземними прихистками мають бути обладнані усі великі житлові комплекси, а також навчальні заклади та державні установи. При цьому більшість бункерів у відмінному стані і вже активно використовуються. У них розташовані підземні басейни, спорткомплекси і навіть дитячі ігрові майданчики. Також у Фінляндії у листопаді уперше пройдуть навчання для депутатів. Їх вчитимуть працювати в спеціальних укриттях. Абетка, що повертає додому, у Києві відкрили виставку про корінні народи кримських татар, караїмів і кримчаків. Експозиція знайомить із їхньою культурою через абетку символічних слів, що розповідають про традиції та побут. На виставці представлено національний одяг, кераміку і предмети мистецтва. Проєкт реалізовують у межах освітньо-культурної ініціативи «Книга «Мандрівка. Коріння Криму», що також включає серію анімаційних фільмів про історію та спадщину корінних народів півострова.
Державна підтримка – це дуже важливо, мовні курси, представлення в медіа, освітлення цих тем, підтримка виданнів кримсько-татарською мовою, да, того ж самого кримського інжиру або книга «Мандрівка», яка сьогодні буде представлена. Тобто все це, знаєте, дуже сильно впливає на те, щоб культура все ж таки зберігалась.
Ми намагалися поєднати все, що можливо, але з акцентом на культуру. Тобто, в основному це традиції, це пісні, це танці, це культура, це мова. І, звичайно, ну, ми не могли оминути історичний контекст. Ця виставка присвячена трьом народам, і ми тут теж намагалися зберегти баланс, тобто, щоб кожному народу присвятити там рівно 33,3%, тобто у нас в виставці.
Вистава, у якій всі актори – ветерани та члени їхніх родин у Вінниці. Барський аматорський театр презентував унікальну постановку за Іваном Карпенко-Карим «Мартин Боруля». Ролі виконували як колишні, так і діючі військовослужбовці, їхні дружини, їхні діти. Дехто навіть дебютував у новому для себе амплуа. Бачила виставу і наша Вікторія Гетьман.
Зараз діло Борулі веду проти Красовського, потім діло Красовського проти Борулі.
Під софітами на сцені ветеран Сергій Роздольський блискуче вживається у роль лукавого повіреного Трандалєва у виставі «Мартин Боруля».
Не турбуйтеся, докажемо, все буде добре.
Для Сергія це вже друга роль у театрі. Каже, звик змінювати образи не лише на сцені, а й у житті. До повномасштабної війни працював взуттярем, а з 22-го року – військовослужбовцем.
Бахмут, Ліман, ну, ще Київська область. За 3 роки по всьому кордоні.
Зі служби Сергій звільнився на початку року і лише у 42 наважився здійснити давню мрію.
Побачив оголошення, позвонив, запросили на кастинг, допомагає відволіктися, налаштуватися. Ну і театр – це ж ще й волонтерська справа, тобто я розумію, що я допомагаю таким самим.
Виставу, у якій грає Сергій та його побратими, підготував Барський міський художній аматорський театр. Репетиції постановки за Іваном Карпенко-Карим «Мартин Боруля» розпочали ще влітку.
Людині потрібна розрядка, бо коли смішно, то не так страшно. Хотілося насамперед знайти щось таке, що не зачепить якісь внутрішні оголені нерви, які зараз під час війни надзвичайно напружені, зокрема військових і членів їхніх родин. І щоб в ньому була, щоб в цій п'єсі була мораль, був сенс.
Усі персонажі вистави – учасники бойових дій та члени їхніх родин. Актор трупи Олександр Дєдов, діючий військовослужбовець. І роль реєстратора Націєвського на сцені театру для нього дебютна.
А ви випиваєте? А, вишиваєте. Цікавий досвід з побратимами, приємно проводити час. От, і взагалі такі проекти важливі, якби такі на даний момент. Війна закінчиться, вони будуть в рази важливіші, тому що багато людей повернеться звідти, і вони повинні відчувати, що вони для чогось треба в цьому тісному світі.
Вистава створена за підтримки Українського культурного фонду як форма реабілітації для ветеранів та їх рідних. Паралельно з роботою над постановкою з учасниками працювали і психологи.
Ветерани – це люди, які тримають над нами наше українське небо, які нас захищають і дають можливість нам творити рідною мовою на своїй землі. І як митці ми вирішили віддячити нашим захисникам так, як ми вміємо.
Після Вінниці актори вирушать у гастрольний тур Україною. У жовтні Мартина Борулю від ветеранів та їх рідних побачать у Полтаві, Харкові та Чернігові.
Із Вінниці Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
На Крим тут традиційна ракетна небезпека. Голова Державної прикордонної служби Сергій Дейнеко перевірив бойові підрозділи Держприкордонної служби на передовій, які тримають оборону на Харківщині, на Лиманському, на Краматорському та Покровському напрямках. Він заслухав доповіді командирів, ознайомився з оперативною обстановкою, умовами служби, забезпеченням та озброєнням. Також спілкувався з бійцями. Відзначив Дейнеко ефективність прикордонників, успішні удари по противнику, створення безпілотної бригади, а також посилення підрозділів роти ударних безпілотних авіаційних комплексів, що підвищує бойові спроможності. Ну і українська розвідка отримала інформацію про новий російський план військової експлуатації території Білорусі. Про це заявив президент Володимир Зеленський після доповіді керівника служби зовнішньої розвідки Олега Іващенка. За словами президента, деталі публічно розголошувати не будуть. Однак Україна попередить партнерів, яким може загрожувати реалізація цих планів. З нами зараз Андрій Демченко на прямому зв'язку. Це речник Державної прикордонної служби України. Я вас вітаю, пане Андрію.
Мої вітання, студія.
Я традиційно питаю про оперативну ситуацію у тих зонах, де працюють бійці Державної прикордонної служби. Яка вона станом на 8:14, пане Андрію?
Ну, це велика протяжність, де виконують завдання прикордонники, бо це і весь кордон, і, звісно, це лінія фронту. Ну, але давайте, можливо, прив'яжемося до кордону з Росією. В першу чергу, Сумщина, Харківщина, Чернігівщина. Це ті ділянки, де ворог, знову ж таки, щоденно б'є по українському прикордонню. Цілить і по позиціям, звісно, українських захисників в цілому, але бачимо, це і атаки на населені пункти. Тут треба розуміти, що ворог використовує різноманітне озброєння від артилерії до авіації, а також в цьому році суттєво ворог наростив застосування безпілотних літальних апаратів для того, щоб бити по прикордонню. Це знову ж таки і скиди з дронів, в тому числі і FPV-дрони, дрони на оптику волокну. І найбільше від цього страждає Сумщина та Харківщина. По Чернігівщині кількість обстрілів менша, але вони знову ж таки також щоденні. Кордон з Білоруссю – це інша ситуація, якихось активних дій поряд нашого кордону або безпосередньо по кордону з того боку ми не фіксуємо, як, власне, і щоб здійснювалися обстріли нашої території. Але загалом цей напрямок, він для нас залишається загрозливим, тому пильність тут зберігається на високому рівні. По лінії фронту, де, як ви зазначали, також нещодавно був і голова Державної прикордонної служби в підрозділах відомства, які тримають свої смуги оборони в складі армійських корпусів, то найбільш так гостра ситуація – це Лиманський, Краматорський і Покровський напрямки, де противник, знову ж таки, Здійснює і обстріли, але також бачимо і активність піхотних груп, які намагаються дійти до позицій наших воїнів, але застосовуючи і артилерію, застосовуючи і безпілотні літальні апарати, наші хлопці роблять все можливе, щоб знищувати противника ще на підступах і, власне, уберігати тим самим наших воїнів, які знаходяться на самому передньому краї.
Якщо говорити про державний кордон з Росією безпосередньо, там же з їхнього боку жодних... Давайте не так. Наскільки вони далеко від безпосередньої лінії кордону знаходяться і яким чином вони зі свого боку намагаються чи патрулювати, чи щось там робити? Це безпілотники, чи це фізично хтось там у них ходить, шастає?
Ну, від самого початку, того моменту, коли ворог зрозумів, що його плани по вторгненню в Україну і захопленню України провалюються, ми бачили, що ворог знову ж таки також облаштовує свої фортифікаційні укріплення на певній віддаленості від нашого кордону. Тим самим вони переходять в таку оборону, очікуючи, що і Україна може здійснювати кроки для того, щоб протидіяти загалом російській агресії. Тому патрулювання, звісно, не здійснюється. Вони утримують свої позиції на певній віддаленості від кордону, з яких в тому числі і здійснюють обстріли території України, застосовуючи, зокрема, міномети або запускаючи безпілотні літальні апарати. Тому наша задача, зокрема і підрозділів Державної прикордонної служби та інших складових сил оборони, викривати такі позиції для того, щоб туди прицільно наносити ураження, знищуючи вогневі засоби противника і знищуючи стартові майданчики, звідки запускаються безпілотники. І ми це, звісно, робимо. Це законні цілі для нас, аби убезпечувати і українських воїнів, убезпечувати і населення України з прикордоння, бо, знову ж таки, ще раз зазначу, ворог не припиняє щоденно наносити удари. Натомість бачимо також і активне застосування ворогом безпілотників, якими вони здійснюють розвідувальну діяльність, намагаючись викрити побудову нашої оборони. А застосовуючи такі розвідники, ворог намагається зібрати всю інформацію для того, знову ж таки, щоб бити в подальшому з більш потужного озброєння.
Тому в цьому напрямку ми використовуємо необхідні засоби і стрілецьку зброю, і дрони-перехоплювачі для того, щоб збивати ці дрони-розвідники противника і позбавляти його очей, бо це знову ж таки безпека для території України, для мирного населення і для наших воїнів в тому числі.
Скажіть, а білоруси так само бояться підходити безпосередньо до державного кордону і десь там віддалено спостерігають? Безпілотники, можливо, теж застосовують для перегляду ситуації у прикордонній зоні. Як вони себе поводять?
Ну, активності дронів по території Білорусі поряд нашого кордону ми не фіксуємо, але звісно, що оскільки ситуація відмінна, до прикладу, ніж по кордону з Росією, та й, власне, Росія, вибачте, Білорусь зазначає, що вона не становить загрозу Україні, але, ну, менше з тим, це їхні постійні маніпуляції, бо, на жаль, Білорусь все ж таки підтримує Росію у війні, яка розв'язана проти нашої країни, і відкривала свій кордон, і, власне, надає всі майданчики для російських військ за необхідності. В той же час досить часто ми бачимо, як прикордонники Білорусі патрулюють свій кордон. Впритул до нашого кордону вони не підходять, але звісно, що забезпечують, скажімо так, спостереження за місцевістю своїми прикордонними нарядами.
Тут днями прикордонники ж зловили чоловіка, який незаконно намагався втекти з України, використовуючи каяк. Такі випадки часті з такими плавзасобами. Ось наші глядачі можуть побачити фотографії відповідної каяку цього зеленого. Чи не часті випадки? Бо я пам'ятаю період, коли там і качечки були, і ці кола надувні. А що зараз?
Ну, загалом, на жаль, спроби незаконного перетину кордону, вони продовжуються. І це на різних ділянках, чи сухопутні, чи по ділянкам кордону, де він проходить по річкам. І якщо говорити про останні, то не часто, але це і не поодинокі випадки, коли люди намагаються використати всі, ну, скажімо так, підручні засоби для того, щоб подолати лінію кордону по річкам. Хтось використовує такі каяки, хтось гумові човни, хтось вдається до більших хитрощів, використовуючи такі підводні акваскутери, вдягаючи гідрокостюми, чіпляючись за такі пристрої, які їм дозволяють переміщуватися водою. Власне, можна навіть занурюватися, і в такий спосіб вони очікують, що будуть менш помітними для прикордонних нарядів, для наших груп, аби їх не затримали. Але, знову ж таки, щоденно ми продовжуємо затримувати на різних ділянках тих осіб, які намагаються незаконно подолати лінію державного кордону. Однак зазначу, що зараз кількість таких охочих зменшилася. Якщо, зокрема, порівнювати, до прикладу, з серпнем місяцем, коли був такий пік протягом цього року затримань порушників державного кордону, і їхня кількість в вересні, в жовтні продовжує зменшуватися. Ну, на це, звісно, впливають і погодні умови, які все ж таки стримують людей від таких незаконних мандрівок.
Пане Андрію, дякую вам за те, що знайшли час доєднатися до ефіру, за ваші відповіді. Андрій Демченко – це речник Державної прикордонної служби України. Він був на прямому відеозв'язку.